Розповісти про свою поїздку на Херсонський напрямок. Перше, хочу всім подякувати, хто бачив наш збір, хто допомагав нам. Ми дуже вдячні вам. Ми закрили збір, купили все необхідне, завезли. І хлопці дуже задоволені були і дуже дякували за ту роботу капеланську, яку наша команда робить. Навіть командир бригади нам видав подяки. Ну, я вірю і знаю, що це не моя подяка, а це подяка нашій церкві. Амінь. За роботу, яку ми робимо, тому що ми є одна команда, і дійсно я б сам би, і також моя сім'я, ми б нічого б не могли, але зробити, да? Може б зробили щось мінімальне, але коли ми робимо все однією командою, то це дуже відіграє велику роль, важливо. Амінь. І взагалі, хто знає, хто такий військовий капелан? Від чого взагалі пішла ця назва? Хто, можливо, колись історію цього вивчав? Ніхто не знає, хто такі капелани. Капелан – це військовий священник, так? А від кого вони пішли, ви знаєте взагалі? Капеланство пішло від Римської імперії. Був один воїн, який був легіонером в Римській армії. Він покаявся, прийняв Бога в своє серце. Як ви знаєте, римляни, вони були ким? Вони були язичниками. Да? Але ось цей через Ісуса Христа він покаявся і прийняв нашу віру, християнство. Після цього він зрозумів, що він не може бути більше воїном, ось таким, щоб брати в руки меч і йти вбивати. І він вклав заповіт з Богом, і він вирішив, що він буде священником для ось тих хлопців, які беруть в руки меч, тому що це їхня професія, вони йдуть і вбивають, захищають свою країну, вбивають ворога. І він почав служити для ось таких людей військових, почав служити для них духовно, почав говорити їм про Бога, що Бог є. І дуже багато людей, саме військових, римлян, вони почали приймати Бога в своє серце. І ось саме з цього чоловіка почалося ось таке капеланська служба військових капеланів, саме почалась з Римської імперії. І ми, ось як капелани, як священники, теж їздимо до хлопців на фронт. Ми не беремо в руки зброю, але ми беремо в руки Слово Боже. Амінь. Ми говоримо їм про Бога, і дуже багато свідчень від хлопців, як ми Вони дійсно кажуть, от ви помолилися, ми поїхали на вогневу позицію, уявіть собі, і ми були там. Ця історія ще була десь місяць назад, мені розказували хлопці, і їм дали снаряди, які, ну, вони не це європейські снаряди, а вони їх використовували на українському озброєнні, на українські пушки. І уявіть собі, вони засовують цей снаряд в цю пушку, і ось цей ствол, він розривається. І каже, що слава Богу, що ніхто не загиб, тільки двоє хлопців, вони легкі трьохсоті, легкі поранені, але каже, що це просто милість Божа, що Бог їх зберіг, тому що могло взагалі все зірватися і весь розрахунок загинути. Каже, це дійсно, вони кажуть, це дійсно Бог. І уявіть собі, хлопці, ось коли ми приїжджали з нашим військовим капеланом штатним, такий штатний капелан, вони ось навіть стояли в черзі, щоб він їх помазав єлеєм, помолився за них. І вони кажуть, що це для нас важливо, тому що ми зараз йдемо на бойові позиції, і для нас це дійсно важливо. Тому, друзі, дійсно, хлопці, вони потребують Бога, вони потребують молитов, і вони розуміють, наскільки це важливо. Коли ми перший раз до них їздили, то, знаєте, це як ось приходиш на поле, а воно взагалі, ну, сухе, да? На ньому там ніколи ніхто не робив роботу. Да? Ось так само було перший раз, коли ми приїхали, вони взагалі не знали, хто ми такі, хто такий капелан, для чого взагалі це потрібно. Вони так, можливо, там осторонь стояли, там, ну, з них було важко витягнути слово, але коли ось уже пройшло там 3-4 місяці, і ти коли до них їздиш, ти розумієш, що ця робота, яку ти зробив ось там з квітня місяця, ця робота, вона робиться не напрасно. Амінь. Тому що дійсно ти бачиш, що в їхньому житті є переміни. І не тільки в їхньому житті, але ще й в нашому житті. Після того, як ти спілкуєшся з ними, як ти молишся за них. Тому дійсно Бог, Він сьогодні ось може використовувати кожного з нас як інструмент. Інструмент сьогодні тим людям, які сьогодні захищають твоє і моє життя. Амінь. Друзі, я хочу ще кожного з нас надихнути на те, що ми віримо, що закінчиться війна. Амінь. Закінчиться нашою перемогою, друзі. Але наша робота як церкви, вона тільки розпочинається, навіть коли війна закінчиться. Тому що всі ті хлопці, дівчата, які сьогодні воюють, вони Вони прийдуть, повернуться додому. Друзі, і дуже багато розбитих сердець, дуже багато роботи потрібно робити, тому що вони кожен день переживають страхіття, ужасні речі в своєму житті. Коли ось хлопець, з яким ти, ну, він твій брат, вони всіх називають братами, тому що вони дійсно, вони ділять там хліб, вони ділять їжу, вони постійно разом. І коли ти з ним зранку ще зустрічався, пив каву, а в обід він уже мертвий, то це дійсно дуже, і ось він на твоїх очах помирає, то це дійсно дуже, дуже страшно, і вони, ну, всі з ось такими психічними проблемами, друзі. І ми, як церква, ми повинні будемо робити ось цю роботу, молитися за них, бути для них ось такими психологами, да, людьми, які можуть їх підтримати, і нам важливо не залишати таких людей. Я просто кажу, що кожного з нас, як віруючих людей, да, як християн, наша робота, вона тільки розпочинається. І ми повинні будемо служити ось таким людям, раненим і розбитим. Амінь. Тому я хочу вас, по-перше, надихнути всіх. Кожна молитва, вона має дуже велику силу, і хлопці, вони це відчувають. І я хочу, щоб ми разом з вами встали на наші ноги, помолилися за нашу країну, помолилися за кожного хлопця, помолилися безпосередньо за 406-ту бригаду морської піхоти, до якої ми їздимо, якій ми служимо, ну і також за всі бригади, які сьогодні зброєю в руках захищають сьогодні нашу країну і нашу землю. Батько Небесний, Господь, Боже, Ти знаєш, Господь Ісус, що в нашій країні, Господь, вже більше 10 років йде війна, Господь. Боже, проливається кров, Господь, українських, Господь, воїнів, Господь, українських, Господь, жителів, Господь. Боже, ми просимо Тебе, Господь, вступись, Господь, за нашу країну, Господь. Боже, дай мир, Господь, дай перемогу нашій країні, Господь. Боже, щоб закінчилась ця війна, Господь, нашою перемогою, Господь, Боже мій, щоб, Господь, наші хлопці, дівчата, вони повернулися додому, Господь. Боже, втіш сьогодні кожне серце, Господь, яке потребує сьогодні Тебе, Ісус. Боже мій, яке зранене, Господь, яке розбите сьогодні. Господь Боже, допоможи, Господь, втіш, Ісус. Господь Боже, ми, Господь, просто не уявляємо, Господь, які страхіття переживають сьогодні кожного дня, Господь, наші воїни, Господь Ісус, на Покровському напрямку, Господь, на Торецькому, Господь Ісус, на Куп'янському, Господь, на Херсонському, Запорізькому, Господь Ісус. Боже, прошу, збережи їх, Господь, і вступись сьогодні, Господь, щоб нарешті закінчилася війна, Господь. Боже, перемогою, Господь, нашою, Господь. Боже, ми віримо, Господь. Боже, ми знаємо, Господь, що, Господь, 3 роки назад, Господь Ісус, Боже, Ти спас, Господь, нашу область, Господь, Боже, місто Київ, Господь. Боже, я знаю, Господь, що сьогодні, Господь, Ти зможеш спасти, Господь, і Ти обов'язково, Господь, визволиш, Господь, всю нашу країну, Господь.
Боже, я також молю, Господь, Тебе за нашу 406-ту бригаду, Господь Боже, благослови, Господь Ісус, командира бригади, Господь, все управління, Господь, кожного офіцера, Господь Боже, просто яви свою милість, Господь, дай благодать, Господь Ісус. Боже, прошу, благослови, Ісус. Боже, ми в Твої руки віддаємося, Тобі за все дякуємо, наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.